Всім привіт! Ми раді вас вітати. Ми з України, але зараз проживаємо в Данії. Хочемо показати, сьогодні ми купили, зробили покупки. Так, перше ми заїхали, у нас секонд-хенд там, і купили за шістдесят крон. Е, це дві пари взуття, коштувало нам шістдесят крон. Це такі, да, резинові ботиночки мені. Якраз в мене проблема з ногою, але вони широкі, мені підійшли. Де, Соломію вести в дощ в садик. І купили папі такі го кросовки високі, йому на роботу в машину якраз буде дуже добре. І постійно мокне нога, потіє, бо в машині. Тихо. То ці якраз підійдуть, одні сушимо, другі він їздить. Так, взяли також, тепер показую, що ми купили в Білці. Ми були. В Білці ми взяли Соломійки дві пари колготок. Вони по сорок дев'ять крон, але зараз на них була знижка, вони по двадцять п'ять крон. Дві пари колготок. За двадцять п'ять крон купили ось таку білизну постільну для Соломійки в морозиво. Так, купили папір. Ми ж все ж таки намагаємося вивчати датську мову. Це для моїх уроків. А для того, щоб можна було роздрукувати, у нас є принтер, ми купили перед цим. Купили фарбу чорну і кольорову. Завжди беремо чорну, сьогодні взяли кольорову, тому що будемо Даніелки відкривати ес ел один і потрібно розфарбу-, роздрукувати в кольорі. Її свідоцтво про народження датське. Зараз почекайте, інший магазин. Взяли лійку шлангою, тому що тут вода погана, така як в Україні. Дуже швидко забивається, то ми взяли сто двадцять крон десь приблизно коштує.
сто двадцять чотири.
Е, можна окремо купувати, але ми взяли відразу набор. У нас такий подібний вже був. Це вже третій на цій квартирі. За рік це вже третій. Так, і взяли ж хлопцям штани. Значить, Матвію ми взяли штани, вони йдуть по акції. Я взяла одні довші, другі коротші. Не було одного розміру і інших не було його розміру. То взяла однакові ось такі штани, дві пари за сто двадцять дев'ять крон. І на розпродажу так, для Тимофія ми взяли ось такі штани. Вони коштували скільки там? шістдесят дев'ять, але ще чомусь на них була десять крон знижка. І вони нам вийшли п'ятдесят дев'ять. Тут, бачите, на коліні ось так ніби рот відкривається. І вони достатньо непогані. Тут якість хороша, чуть-чуть таке утеплення є, але таких навіть добре теплих штанів ми тут ні разу і не зустріли. Це їм в школу ходити, вони ходять в спортивному одязі, їм зручно, і, а тут дозволяється. Також ми були в Lidl, купили, Соломійка ніяк не може заспокоїтися, ось такий їй е, набір. Е, значить, це Кофточка і штанішки, ми можемо їх відкрити. І коштувало воно шістдесят дев'ять крон. У Lidl дуже багато різних акцій, розпродажів, тому там можна купити непогані речі.
Иди я спать.
Не можу сказати, що там супер якість, але непогані. Ось така кофтинка на флісі.
Мама, иди меня.
Почекай. І ось такі штанці. Все її любимому кольорі.
И тут один.
В рожевому. Так, все, тримай.
Спасибо.
Так, що ми ще купили? Ну, без туалетного папіру в нашій родині неможливо. Купили тридцять п'ять крон. Ось тут скільки їх пачок? десять пачок, тридцять п'ять крон. Так, ну і далі, далі. Потрошки будемо доставати. Купили Соломії ось такі ще черевики резинові.
Да, я тебя люблю.
Да. Е, розових не було, це остання пара. Вони коштували сто крон. Вони дуже-дуже теплі. І вони, все, я думаю, їй сподобається, що вони світяться.
Это я.
І вона буде ходити.
Я.
Будеш ходити?
Да.
Тому що в садочок ми ходимо в резинових черевиках, бо на вулиці постійно мокро, дощ, слякоть, і, а діти постійно на вулиці. Так, що далі ми купили? Купили яблука, тридцять чотири крони, яблука в, в школу, в дитячий садочок. Для Даніелки ми купили вологі серветки. Ну, це для всіх, але більше використовує Даніела. чотири упаковки, сорок дев'ять крон. Так, купили ось такий е, сир, він нам подобається. Тут кілограм сімдесят дев'ять, да? Ціна не змінилася. Такі вафельки папа купив десять штук, ціни не знаю.
Тридцять чотири.
тридцять чотири.
На, бери.
Так, шістнадцять чи сімнадцять крон таке печиво. Я дітям даю до школи. Давай.
На.
За тринадцять крон купили слівки до кави.
Не, мама.
Купили ось такий паштет. Юлі, Юлі паштет, різдвяний паштет. Це самий найсмачніший паштет. Він тут з печінкою, але ще є жир такий.
Мама, сиди, мороженое.
І вони саме найсмачніший.
Мама, сиди мороженое.
Коштував він скільки?
Чотирнадцять.
чотирнадцять крон, це зовсім дешево, але він дуже смачний. Також купили морозиво. Ось таке морозиво, скільки воно коштує, я не пам'ятаю. Тут шість пачок. А зараз ми роздамо усі морозиво, і я сподіваюся, на Соломійка піде роздавати і більш нам заважати не буде.
Спасибо. Мама, две минуты я я бери.
Проходь, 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 Соломійка. Так, все падає, все розвалюється. Так, далі ми купили дві муки по п'ятнадцять крон, так?
Угу.
Ми завжди беремо. Не знаю, чомусь у них мука, хоч вона пише, що вона світла, можливо, є якась найдорожча там мука, то вона прям біла-біла. У нас така біла-біла мука, а в них все одно така якась трішки темна. Так, купили кускус. Все одно прийшла.
Кашу.
Мальчики.
Це ми купили не на, не на один день, а нам хватить на півмісяця різних круп, різні варіації будемо готувати, нам хватить. Купили ось такі дві олії по вісімнадцять дев'яносто п'ять одна. Так, купили, папа купив зернята, буде робити халву. Він робить нам халву завжди смачну. Так, ось ці шістнадцять, чотирнадцять, а оці шістнадцять по кілограму ми взяли. Так. Взяли на пробу чечевіцю, ще не брали, будемо пробувати. До речі, тут багато чого відкриваємо, що ми не їли.
Мама, на.
Взяли рис, ось такий мені дуже подобається. Так, чечевіця щось, все до двадцяти крон. Чечевіця десь шістнадцять, горох. Так само ми взяли горох, тут гарний горох, гарно розварюється дуже швидко. Соломія, тихенько. І рис, чи двадцять з копійками, не пам'ятаю. Папа взяв собі розвідного ключа, ось такого. Ціну не знаю.
А такой?
Так, це ще не все.
Надо.
Так, взяли ось такий рулет. Такий рулет шістнадцять десь крон.
Сейчас я.
Для Даніели по знижках взяли ось такі тепленькі колготки.
Данила.
Е, я не знаю їх ціну, тому що якщо буду зараз, в мене є чек, але якщо я буду розбиратись по чекові, то ми будемо цілий день тут.
Мальчики.
Е, печиво таке, Марія, воно теж стоїть до сімнадцяти, шістнадцять крон десь приблизно, да? Стільки. Так, це хлопцям, е, це Матвію більше. Ми взяли ось такий сир, двадцять дві крони.
Дай мне маму. Пап, дай мне маму.
Потім дам зі смажем, дам. До садочка, їх два, до школи, їх тут двадцять чотири штуки. Матвій це дуже любить. Взяли приправу, вона до тридцяти крон коштує.
Пакетик чая.
Не особо вкус смачна, але іншої немає. Взяли ось такий чорний чай з, не знаю, з м'ятою, напевно.
Ні.
Ні? Ну, з чимось.
Просто.
А, просто чорний чай, п'ятдесят пакетиків.
Пап, бери.
Так. Взяли, дівчата, дві упаковки цукру. Хі, диви, ми різного взяли. І він в одну ціну був.
Там крона разниця.
Взагалі-то оцей дешевше, оцей такий... Зачекай, зачекай, зачекай. А оцей дорожчий цукор. Але там було сьогодні по два кілограми, на них знижка. Один стоїв двадцять два, один двадцять три, да? два кілограми двадцять три, двадцять два. Взяли ось таку ковбаску, таку ковбаску Тіма дуже полюбляється йому в школу на бутерброди. Взяли ось таку каву. У нас є кавомашина. Попробуємо, вперше взяли, будемо пробувати. Завжди брали ем, раствориму, як це сказати.
Зерна.
Ну, ви зрозуміли. А зараз взяла ось таку. Молоко, звичайно, взяли. Давно молочку не їли, взяли. Так, взяли ось таке масло.
Взяли ось такий з лимоном. Тут теж сімдесят п'ять пакетиків. У нас дуже люблять чай, діти, ми їм взяли. І взяли ось таку ще ковбаску взяли. Це така ковбаска, як лікарська, ну не лікарська. Це полюбляє Соломія і Матвій в школу, і майонез. В Lidl ми потратили майже тисячу крон. Якщо цікаво на українські гроші, то це треба на шість і чотири помножити, і ви дізнаєтеся. В Білці потратили сімсот крон. Ось так папа заробляв цілий місяць зарплату, щоб ми її раз і потратили. Всім бажаємо всього найкращого. До зустрічі!